Доброго дня! Ви на каналі MriyTaDiy, і сьогодні я хочу показати вам усі сторінки у моєму планері BuJo, які я підготувала для червня. Це титульна основна сторінка з календарем. Далі у нас трекер сну та трекер соцмереж, де я відмічаю кількість підписників 4 рази на місяць. Потім в мене трекер кроків з художнім колажем з лівої сторони. Далі в мене ще трекер йоги, трекер прогулянки та трекер спорту і також колаж. Далі у нас додаткові трекери медитації і трекери краси з масками для волосся, для обличчя, а також пілінг і скраб. Це сторінка з фокусом місяця, який я буду тримати, і потім хочу для себе записати, як мені це вдалося, вдалося ли мені концентруватись на цьому фокусі. І також ще один розворот. З цієї сторони в мене буде трекер емоцій і мого емоційного стану. А з цієї сторони це адаптована версія колеса балансу, але це не колесо, я хочу відмічати за допомогою двох кольорів – червоного та зеленого. Тут такі основні сфери мого життя, як робота, відпочинок, сім'я, фізична активність, розвиток, друзі, сон, хобі та здорове харчування. Оце я хочу спробувати відслідковувати, в яких сферах в мене є баланс, а які просідають. От такі в мене будуть розвороти на червень. Якщо вам сподобалось, буду дуже вдячна за лайки та підписки. Всього доброго!